Далі до цинічних обстрілів Р Ф перейдемо, адже двома ракетами «Іскандер-М» вгатили росіяни вночі по Сумах. Про це повідомили в повітряних силах З С У. Постраждалих від підступної атаки ворога по житловій дев'ятиповерхівці побільшало зараз у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Кажуть, що на тепер таких уже вісімдесят дев'ять, одинадцять із них – це діти. Для одинадцятьох мешканців будинку нічна атака ворога стала, на жаль, смертельною. Російська ракета забрала життя дев'ятирічного хлопчика і чотирнадцятирічної дівчинки. Сьогодні і завтра Суми в жалобі за загиблими. На місці удару і далі продовжують ліквідовувати наслідки. Поруч рятувальники розгорнули штаб оперативного реагування, де люди можуть отримати всю необхідну допомогу.
Я хочу зазначити, що атака відбулася ввечері сімнадцятого листопада і було атаковано саме густонаселений житловий масив міста Суми. І один із прильотів, як ви зараз бачили на відео, він припав саме на багатоповерхівку. І майже одразу пабліками розлетілася інформація про те, що постраждало багато людей. І вже пізнього вечора напередодні повідомлялося про десятеро загиблих. Зараз маємо оновлену інформацію. Зрозуміло було там за перших хвилин, що постраждалих багато, тому що це був вечір, вечір неділі. Люди всі перебували вдома, і Російська Федерація вчинила, ну, в принципі, так, як чинить зазвичай. Удар був підступний, і в той момент, знаєте, коли найменше його очікуєш. Але тут варто, звісно, додати, що е, у нас, у наш час варто очікувати ось там повітряної тривоги, ударів з боку ворога в будь-який момент доби. Тим паче, Андрій сьогодні зазначав з приводу шахедів, що якщо раніше так, це були е, повітряні тривоги оголошені безпосередньо протягом ночі у зв'язку з загрозою шахедів, зараз все частіше з'являється вдень. І я пам'ятаю слова очільника Центру протидії дезінформації, який каже про те, що Російська Федерація наразі хоче вийти на той рівень виготовлення шахедів, аби ось ця повітряна тривога по всій території України цілодобово лунала.
Так, мені теж здається, що фактично це їхня головна мета, щоб це було двадцять чотири на сім. Ось шахеди вони запускали. Більше того, ну ми не можемо не виключати і того, це ми не нагнітаємо паніку, а принаймні констатуємо, що, очевидно, Росія може вдатися ще раз до масованої ракетної атаки. І в тому ж Центрі протидії дезінформації теж про це говорили. Ми розуміємо, що за цей період, поки вони не обстрілювали так масовано наші території, вони могли, очевидно, накопичити величезну кількість озброєнь, і, зокрема, тих самих ракет. Коли це буде, звісно, ми не знаємо, але принаймні розуміємо, що це може відбутися. Загроза зберігається. Бачимо, що вони в морі активізувалися. Сьогодні ми також писали, що знову виведено ракетоносії в море, і тим паче вони під час цієї атаки також запускали із моря ракети. Тому, друзі, тут загроза зберігається і завжди варто бути до цього готовим.
І давай додамо ще інформації про ті ракети, якими потенційно Ми зможемо тепер бити вглиб території Росії. Йдеться, звісно, про атакамси. Вже західні видання написали про те, що такий дозвіл отримала Україна від Сполучених Штатів Америки. Але чи можемо ми довіряти тій інформації, яка з'являється наразі в інформаційному просторі? Тут я перепрошую за тавтологію, тому що, дивіться, зараз маємо наступне. Франція та Велика Британія, схоже, я підкреслюю, схоже, так, не дозволяли Україні бити по Р Ф далекобійними ракетами «Скальп» та «Шторм Шедоу». Видання «Ле Фігаро», яке розповсюдило цю інформацію, станом на ранок понеділка видалило її. Угу. Чому видалило? Зараз ми достеменно не знаємо. Можливо, тому що дійсно не дозволяли, можливо, тому що доповнюють, можливо, тому що дозволили, але відбувся витік інформації, якого не повинно було відбуватися. Тому е, залишається зараз ще дуже багато запитань, на які ми поки не маємо відповідей, але спілкуватимемося з нашими експертами в ефірі, ось з одним з них уже незабаром.